Шановні батьки, інтернет – частина нашого з вами повсякденного життя. Ми користуємося ним щодня. Віртуальний простір став звичним і для наших дітей. Крім комп'ютерних ігор, діти використовують його для спілкування з друзями та для навчання. Багато хто хотів би, аби їхні діти проводили перед комп'ютером якомога менше часу, та повністю вилучити з життя дитини такий спосіб комунікації з навколишнім світом не вдасться. Пропоную до вашої уваги основні правила безпеки в інтернеті, з якими слід ознайомити дитину. Не розміщувати свої особисті дані, якими можуть скористатися шахраї. Краще використовувати нік, а не справжнє ім'я. Блокувати всіх, хто викликає щонайменше підозру. Не виносити на обговорення в мережі теми особистого характеру. Не можна йти на зустріч з незнайомцем, з яким ти спілкувався в інтернеті. Вам слід постійно наголошувати, що дитина може звернутися за допомогою до вас у будь-якому разі, коли виникає неприємна або незрозуміла ситуація. Дитина має розуміти, що можна розраховувати на підтримку та захист дорослих. Які ж загрози можуть спіткати дитину в інтернеті? Загроза залежності. Проста гра, яка з часом провокує ігрову залежність, призведе до негативних наслідків, зокрема погіршення успішності та небажання соціалізуватися. Небажані знайомства в соціальних мережах з небезпечними елементами, такими як шахраї, булери чи маньяки. Вільний доступ до матеріалів, які мають негативний вплив на психіку дитини. А також загроза порушення конфіденційності. Будь-яка особиста інформація, вказана дитиною під час реєстрації, може використовуватись з метою цькування, шантажу та інших речей. Інтернет – це дуже потужний ресурс, який значно полегшує життя людини та відкриває майже необмежені можливості для самореалізації та саморозвитку юної особистості, для спілкування, навчання чи дозвілля. Але разом з тим в інтернеті приховано досить багато небезпек, як для дітей, так і для дорослих. Знання цих небезпек дозволить їх уникнути. Розглянемо з вами найрозповсюдженіші небезпеки в інтернеті, до яких ми відносимо. Віруси. Комп'ютерний вірус – це невелика програма, яка написана програмістом високої кваліфікації, здатна до саморозмноження та виконання різних дій, що загрожують безпеці. На сьогоднішній день відомо понад 50 тисяч комп'ютерних вірусів. Дія їх може проявлятися по-різному – від різних візуальних ефектів, що заважають працювати, до повної втрати інформації. Основними ранніми ознаками зараження комп'ютера вірусом є зменшення обсягу вільної оперативної пам'яті, уповільнення роботи комп'ютера та завантаження, незрозумілі зміни у файлах, а також зміни розмірів та дати останньої зміни файлу, помилки під час завантаження операційної системи, неможливість зберігання файлів у потрібних каталогах та незрозумілі системні повідомлення, музичні чи візуальні ефекти.
Кіберхуліганство – термін, який використовується для того, аби описати інформаційні атаки на дитину через інтернет. На відміну від традиційного хуліганства, якого дитина може уникнути, знаходячись вдома, стати жертвою кіберхуліганства можна й у власній оселі, на очах у вас. Варіанти кіберхуліганства досить різноманітні. До основних різновидів кіберхуліганства ми можемо віднести кібербулінг – одна з форм переслідування дітей та підлітків за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Для цього можуть створюватися сайти, на яких розміщуються матеріали, що компрометують дитину – фото, відеозйомка тощо. З метою кібербулінгу використовуються сервіси миттєвих повідомлень, електронна пошта, соціальні мережі, ігрові та розважальні сайти, форуми та чати. Гриферство – інтернет-шахраї, які заважають учасникам онлайн-ігор спокійно грати. Вони періодично пошкоджують ігрових персонажів, блокують певні функції гри та викрадають як персонажів, так і їхнє віртуальне життя. Виманювання інформації про дитину та її сім'ю з метою подальшого пограбування чи шантажу. Це відбувається завдяки використанню певних інтернет-технологій. Шпигунське програмне забезпечення. Це комп'ютерні програми, які збирають інформацію без відома власника комп'ютера. Зібрана інформація може містити список рекламних сайтів, на які переходить користувач під час серфінгу в інтернеті, особисту інформацію, таку як ім'я, адресу та номер телефону, а також веб-сторінки, які відвідує користувач, та відомості форм, які він заповнює на цих сторінках. Треба пам'ятати про обережність при повідомленні паролів своєї електронної пошти, а також акаунтів у соціальних мережах. Фішинг. Технологія інтернет-шахрайства розроблена з метою крадіжки конфіденційної інформації. Наприклад, поштовий фішинг, тобто отримання листа від якоїсь державної установи чи банку із вимогою повідомити особисті дані, та онлайн-фішинг – створення ідентичної копії відомих сайтів інтернет-магазинів з метою обманювання покупців. Фармінг – різновид шахрайства в інтернеті, коли оманливим шляхом користувач потрапляє на ідентичну копію відомого сайту. Потім відбувається зараження комп'ютерними вірусами та шпигунським програмним забезпеченням. Онлайн-хижаки. Хижаки встановлюють контакт із дітьми шляхом розмов у чат-кімнатах, обміну миттєвими повідомленнями, електронною поштою або через доски повідомлень. Багато підлітків користуються онлайн-форумами підтримки ровесників з метою вирішення власних проблем. Хижаки часто відвідують такі зони в онлайні, щоб знайти вразливих жертв. Онлайн-хижаки виявляють по відношенню до них увагу та турботу, пропонують подарунки і таким чином намагаються поступово спокусити своїх жертв, не шкодуючи для цього ні часу, ні грошей, ні енергії. Вони в курсі найостанніших музичних новинок і все знають про хобі, які найчастіше цікавлять дітей.
Вони вислуховують дітей і нібито співчувають їхнім проблемам. Вони намагаються позбавити комплексів молодих людей. Хижаки також можуть спонукати дітей, з якими вони знайомляться в онлайні, до контакту навіч-навіч, що, ви розумієте, буде загрозливим для безпеки вашої дитини. Спам – це масова розсилка комерційної, політичної та іншої реклами або іншого виду повідомлень особам, які не висловлювали бажання їх отримувати. Фішинг також іноді може вважатися спамом. Метою розповсюдження подріблених повідомлень є отримання від споживачів таких особистих відомостей, як власного імені та імені користувача, номера телефону й адреси, паролю або пін-коду, номеру банківського рахунку. Таке повідомлення зазвичай маскується під офіційний лист від адміністрації банку. У ньому говориться, що одержувач повинен підтвердити відомості про себе, інакше його рахунок буде заблоковано, і наводиться адреса сайту, що належить спамерам, з формою, яку треба заповнити. Серед даних, які просять повідомити, є ті, що потрібні шахраям. Для того, щоб жертва не здогадалася про обман, оформлення цього сайту також імітує оформлення офіційного сайту банку чи будь-якої іншої установи. Недостовірна інформація. Часто користувачі не замислюються над достовірністю отриманої інформації, не вміють аналізувати та узагальнювати її, тому що у них відсутнє або недостатньо розвинуте критичне мислення. Якщо при підготовці до уроків чи пошуку необхідної інформації в інтернеті недостовірна чи неправдива інформація до життєвого ризику не призводить, то у випадку пошуку інформації, що стосується здоров'я, ризик істотно збільшується. Проблеми, що стосуються здоров'я як фізичного, так і психічного, повинні обговорюватися лише у родині і з дорослими фахівцями. В інтернеті на різноманітних форумах досить легко знайти інформацію, яка є не лише антинауковою, а й життєво небезпечною, якщо нею скористатися. Поговоримо з вами про вікові обмеження перегляду інформації в інтернеті. Діти віком від 2 до 4 років – це їхній початок знайомства із всесвітньою мережою інтернет. На цій стадії онлайнова діяльність, скоріш за все, залучатиме батьків. Батьки можуть тримати дітей на колінах, переглядаючи сімейні фотографії, чи використовуючи веб-камеру для спілкування з родичами, або відвідуючи дружні до дітей сайти, наприклад, такі як Знайка та BabyHelp. Від 5 до 6 років. Період «Як робити це самим». До того часу, коли діти досягають 5 років, вони вже, напевно, хочуть досліджувати веб самостійно. Важливо, щоб батьки проінструктували своїх дітей щодо безпечної роботи в інтернеті, коли діти самі почнуть використовувати його для своїх задоволень.
Від 7 до 8 років інтерес зростає. Одним із проявів звичайної поведінки дітей в цьому віці є бажання побачити, що можуть отримати вони в всесвітній мережі інтернет. В онлайні це може включати відвідування сайтів або спілкування в чат-кімнатах, на які батьки їм не дали б згоди. Звіти про онлайнову діяльність чи інших сервісів можуть бути дуже корисними на цій стадії. Діти не почуватимуться так, ніби у них за спиною стоять батьки, але ці звіти все ж таки покажуть, де вони були та що переглядали. Від 9 до 12 років. Доки в онлайні. Діти, які знаходяться на порозі підліткового віку, хочуть знати все, і вони чули, що є доступним у веб-мережі. Це нормально, що вони хочуть подивитися, що там є. Для таких тем, які батьки знаходять неприйнятними, ви можете використовувати батьківський контроль, щоб заблокувати небажану інформацію. Від 13 до 17 років. Технічно досвідчені діти. Контроль перегляду інформації в інтернеті в цьому віці здійснити найскладніше. Тому ваше завдання убезпечити дитину від шкідливого ще з ранніх літ, аби дитина розуміла, що є добрим, а що є поганим. До вашої уваги кілька корисних порад, які ви можете використовувати для контролю дітей. Комп'ютер з підключенням до інтернету варто розміщувати поза межами кімнати дитини. Встановіть програми та додатки, які фільтрують отримання інформації з мережі. Встановіть таймер роботи за комп'ютером в певних межах, наприклад, вранці та ввечері, або загальний ліміт на добу. Встановіть на телефон чи планшет дитини спеціальний дитячий браузер з обмеженнями. Обов'язково на пристрої має бути антивірусна програма і розширення для блокування спливаючої реклами. З допомогою історії браузера цікавтеся, які сайти відвідують діти. Допоможіть дітям закрити свою сторінку від незнайомців. Відфільтруйте тих, хто може бачити або коментувати фотографії, або писати повідомлення вашій дитині. Навчіть дитину остерігатися незнайомців, які пропонують подарунки. Обговоріть з дитиною всі можливі небезпеки інтернету і план дій на випадок, якщо дитина зіткнеться з проблемою. Наполягайте на тому, щоб ваші діти ніколи не погоджувалися зустрічатися зі своїми онлайновими друзями без вашого відома. Навчіть дітей ніколи не надавати особисту інформацію про себе та родину. Контролюйте інформацію, яку завантажує дитина – фільми, музику, ігри тощо. Переконайтеся, що діти консультуються з вами щодо фінансових операцій, здійснюючи замовлення, купівлю чи продаж через інтернет. Розкажіть дитині про кібербулінг. Використовуючи ці, здавалося б, на перший погляд прості рекомендації, ви зможете максимально захистити дитину від негативного впливу всесвітньої мережі інтернет. В той же час потрібно пам'ятати, що інтернет – це не лише небезпека. В всесвітній мережі можна знайти мільйони книг, корисної інформації, відеоуроків з вивчення предметів. Дітей потрібно навчити правильно користуватися цим джерелом інформації, і тоді вони завжди будуть у безпеці.